Прямим наслідком от таких афер, якою була ковідна епідемія, є те, що люди, наближені до влади, заробляють шалені гроші. Відомо, що, наприклад, у компаній, які виробляли вакцини, тепер вони визнають, всі ці керівники цих компаній, що вони нічого не тестували, вони абсолютно не знали, ефективні вони, не ефективні. Вони не знали, проти чого вони ефективні, бо ніякого вірусу під руками в них не було. В них були просто комп'ютерні моделі, з якими вони працювали. Вони визнають тепер, що це все не тестувалося. Вони реагували на екстремальну ситуацію, яка була штучно створена владою. Люди наближені до такого виробництва, а ці люди зазвичай вони плотно інтегровані з владою, вони заробляють шалені гроші на таких аферах. Тому що хто платив за, за вакцини? Люди ж не платили, ви ж не йшли в аптеку і не купували вакцину від ковіду. Це платилося із бюджету. Тобто це фактично масштабне відмивання грошей з бюджету в кишені зацікавлених людей. Ось що таке було ковід дев'ятнадцять. Афера з відмивання грошей. І, і оця історія про те, як виглядало це на практиці, наводить нас на розмову про існування досить специфічного такого явища, яке називається crony capitalism. Да? Це переводять як кумівський капіталізм чи ще клановий капіталізм і так далі. І от нібито, значить, в світі зараз постійно він розповсюджений, а отже, це означає, що люди, наближені до влади, заробляють шалені гроші. Я думаю, що тут слово капіталізм, воно використовується просто за інерцією. Капіталізму тут дуже мало, це типовий соціалізм. Але просто через те, що відмивання грошей відбувається через формально незалежні компанії, через формально компанії, які працюють на ринках, то тут вирішили використовувати слово капіталізм. Я просто маю перед собою новину з видання Economist. Вони зробили цими днями дослідження, з якого витікає, що за останні двадцять п'ять років статок кланових капіталістів в усьому світі експоненціально зріс на вісімсот п'ятдесят відсотків до трьох трильйонів доларів. Тобто люди, які наближені до влади, вони розбагатіли шаленими темпами останні двадцять п'ять років. А що таке останні двадцять п'ять років? Це період, коли існує фактично так звана соціальна держава. От соціальна держава – це і є механізм перерозподілу податків, зібраних з населення, в кишені цих людей, які е, е, тут визначені як кланові капіталісти. І от е, ковід – це один із інструментів, один із методів такого відмивання. Е, що таке три трильйони доларів? Це приблизно як В В П якоїсь розвиненої країни Є С. Значить, приблизно шістдесят п'ять відсотків збільшення оцих всіх статків, цих фальшивих, так би мовити, капіталістів надійшло з Америки, Китаю, Індії і Росії. Росія тут найвищий рівень кумівського капіталу. Ну, безумовно, Росія, власне, це є зразком якраз механізму, коли гроші за природні ресурси надходять з Заходу, а потім відмиваються в кишені всіх людей, наближених до влади. Українська влада, до речі, працює абсолютно в тому ж самому режимі, в тому самому форматі, просто масштаби значно менші. В Штатах, в Індії, Китаї це також процвітає. Але що я тут хочу сказати, що оці всі аналізи, от аналіз, який проводив журнал «Економіст», він стосується людей, як вони самі пишуть, наближених до влади. А тут тоді виникає питання, а сама влада, оці люди, які уособлюють владу, вони що, бідують? Вони, вони сидять без копійки? Ні, безумовно. Те, що, про що пише «Економіст», це, так би мовити, видима частина отого айсбергу. А решта прихована. І ця решта гігантська сума, яка значно більше трьох трильйонів, вона належить і контролюється уже безпосередньо самими людьми, які якраз сидять при владі. Сидять при владі в Китаї, Індії, Росії і в тій же самій Америці. Нам розповідають про те, про що можна розповісти. І для того, щоб ніколи не згадувати про те, про що не можна розповідати. Ми багато знаємо про те, як заробляють кумівські капіталісти в Росії, але ніхто не знає, скільки є статки Путіна, наприклад, того ж самого. Коли йдеться про таких людей, саме поняття статків чи якихось сум втрачає сенс, тому що вони фактично контролюють безмежні ресурси, з точки зору людини, яка заробляє собі на життя. І от ця вся історія про шалений темпи цього привласнення грошей демонструє нам і пояснює, чому держава залишається привабливим механізмом збагачення для багатьох людей. Питання ж в суспільстві стоїть про, про що? Людина має зробити вибір між тим, заробляти їй на ринку чесною працею, або займатися агресивним насильством і конфісковувати гроші у тих, хто їх заробляє економічними методами. Оцей вибір, він, його не можна уникнути. Кожна людина має його зробити в своєму житті. Чому ж люди обирають державу, хоча, хоча чудово розуміють, що це фактично злочинний метод збагачення? От, власне, тому, що існують держави. Держави в процесі еволюції перетворилися на такий відносно безпечний спосіб пограбування людей. Якщо звичайний злочинець, він змушений ховатися, вести там якийсь дивний спосіб життя, і рано чи пізно може попастися і бути наказаним, то державний начальник, він веде абсолютно відкритий спосіб життя. Він ходить в магазини, виступає по телевізору, вчить нас жити там і так далі. Вони не приховують те, що вони живуть, грабуючи інших людей. І от, власне, це забезпечує їм існування держави. А оці суми, які ми, про які ми читаємо, якраз і пояснюють, чому це для багатьох людей є привабливим. Багато людей, розглядаючи на ті суми, які заробляють чиновники і політики, а вони ж їх не приховують, вони відверто кажуть, що вони інтенсивно працюють на благо народу і отримують надбавки за науковий ступінь. Вони не приховують, вони відкрито це демонструють. І це фактично є рекламою, рекламою кримінального світу, яким за своєю природою є держава. От один із прикладів ми бачимо буквально наочно. десятого травня українцям дозволили отримати кошти на ремонт тих пошкоджень, які були завдані їхньому житлу під час воєнних дій. Максимальна сума допомоги, читаємо в новині, двісті тисяч гривень. Кошти будуть надходити на спеціалізовану картку, а витратити їх можна на придбання будівельних матеріалів. Що тут можна сказати? Якщо прочитати уважно цю новину, то стає зрозумілим, що українцям виділяють якісь кошти, які називаються державними, а потім примушують їх витрачати тільки з тими постачальниками, які зареєстровані з цією програмою. Що це означає? Це означає, що з цією програмою будуть зареєстровані ті продавці будівельних матеріалів, які афілійовані з державою. Оця програма є відновлення, з моєї точки зору. Це просто програма фінансової допомоги супермаркетам «Епіцентр». А я так розумію, що супермаркет «Епіцентр» не є акціонерним товариством, акціями якого володіють більшість українців. Ні, вони належать цілком конкретним людям. Я зараз навіть не хочу називати конкретні прізвища, тому що вони всі однакові, тобто це не має значення, не залежить від того, який, як називається бізнес і які прізвища у цих людей. Вся ця система, вона пов'язана з імпортом. А імпорт і валюта – це сфери, які контролюються державою в Україні. Отже, все, що українцям, які захочуть ремонтувати своє житло, все, що їм буде запропоновано, це буде сприяти збагаченню цих окремих людей, які наближені до влади. Це спосіб відмивати кошти із бюджету, паразитуючи на війні. Ще один важливий елемент цієї новини – це те, що оці всі заявки і участь можна подавати через портал «Дія». Держава створює оцю всю електронну систему, абсолютно не думаючи про те, щоб спростити людям життя. Вони створюють для себе ще один великий фронт робіт. Це все зроблено заради того, щоб державне начальство могло спокійно пиляти гроші, зібрані з наших кишень у бюджеті. І програма «Дія» є один із таких прикладів.
Ми не будемо зараз знов-таки глибоко занурюватися в цю тему, тому що вона заслуговує окремої, окремої розмови. Але ми можемо сказати, наприклад, що замість того, щоб робити в електронному вигляді документи, які пропонує нам Дія, можна запитати себе, а навіщо вони потрібні? Кому вони потрібні? Та вони потрібні тільки чиновникам і бюрократам. А вони за допомогою цієї дії, вони нас втягують оцю всю свою бюрократичну гру. Ніби це все нам потрібно, що це вони спрощують для нас життя. А насправді вони просто створюють для себе додаткову зайнятість. Тут немає нічого корисного для людей. Це проекти, які виключно переслідують інтереси державного начальства. І, як я кажу, ми якось ще окремо про це поговоримо докладніше.